І він розказував нам за сей процес, як його страшезно мучили. Забрали їх, межи ними были і жінки, особливо жінок мучили. Розбирали догола в зимі, волочили за волосся за кіньми до ріки, там їх мочили в воду і знову їх тягли на допит. Дуже было тяжко. Майтяжка была така кара, коли їх спускали у колодязь із студеною водою.
Побиття і знущання не зламали і не похитнули їхньої віри. Натомість увіковічнили їх імена в історії та на небі. Архівні матеріали свідчать, що ганебний Мараморош-Сиготський процес був натиском на людей, які вірували у Христа. Тодішнє угорське правління чинило неймовірний натиск на православних селян, які у своєму серці несли слово істини. Православний рух на Закарпатті ознаменований складним і тернистим шляхом. Масовий рух за відродження православної церкви на Закарпатті почався на зорі ХХ століття, зокрема 1901-1903 роках у селах Великі Лучки на Мукачівщині та Ізі на Хустщині. Причин православного руху серед підкарпатських русинів було чимало. Серед них посилення мадяризації, важке соціально-економічне становище, повернення заробітчан із-за океану, місіонерська діяльність православних центрів, а саме Афону, Києва, Почаєва. Щоб припинити перехід селян з унії, угорський уряд підготував проти жителів села Іза у 1903-1904 роках судовий процес, що ввійшов в історію під назвою Перший Мараморош-Сигітський процес. Однак репресії проти православних закарпатців не припинили православний рух. Він поширився на велику територію. У 1913 році розпочалася підготовка нового судового процесу проти жителів сіл Іза, Великі Лучки, Осій, Теребля, Білки, Ільниця. Судовий вирок вразив громадськість своєю жорстокістю та підступністю. Мараморош-Сигітський процес 1913-1914 років був чи не єдиною великою подією в історії місцевого селянства. Він сколихнув і зацікавив широкий загал світової громадськості. 29 грудня 1913 року розпочався суд Мараморош-Сиготів проти 94 заарештованих, серед яких були чоловіки і жінки від 17 до 64 років. У списку мараморош-сиготських сповідників, постраждалих за православну віру у 1914 році, є ім'я увіковічненого Кирила Прокопа. Нині знімальна група «Церковного закулісся» завітала до оселі нащадка репресованого, доньки Ольги Кирилівни. Хотіла би сьогодні з вами поспілкуватися щодо того, Який подвиг вчинив ваш батько в ті далекі, можна так сказати, роки, які все ж таки закарбували ім'я його і на небі, і назавжди у серцях людей, яких він наштовхував на подальше його наслідування?
Мені дуже приятно, што вы днесь прийшли до мене із такими питаннями, аби поговорити за мого нянька, якого я дуже любила і люблю, і поважаю, і буду поважати, доки лиш душа у мені буде теплитися. І всі наші діти так робили. Я родилася у дуже багатодітній сім'ї, нас було дев'ятеро, семеро выжило до дорослого віку. Було у нас четверо синів і троє дівчат, три сестры. Нянько дуже нам много розказував іменно за сись Мараморош-Сиготськый процес, де його страшезно мучили, нас тогды ще не было. Се друга сім'я вже была в нянька. Нянько повдовів у молодому віці. І се вже він другый раз женився. Мы не знали за першого життя його нічого. Се вже у другому браці таки, тілько было много діточок, яким він дуже радувався. І він розказував нам за сись процес, як його страшезно мучили. Забрали їх, межи ними были і жінки, особливо жінок мучили. Розбирали догола в зимі, волочили за волосся за кіньми до ріки, там їх мочили в воду і знову їх тягли на допит. Дуже было тяжко. Били їх, ходили їм по грудях, просто ходили ногами. Жандармы били. Но май тяжка была така кара, коли їх спускали у колодязь із студенов водов. Подв'язували їм шпаргу під руки і спускали на 5-6 годин у студену воду. І нянько нам так казав, што воліли го бити, воліли по ньому ходити, лем обы были го в студену воду не пускали.
Це щось схоже до того, як терпіли 40 севастійських мучеників в озері і не здалися.
Дуже. І се він споминав. Но я запам'ятала нянька таким, знаєте, сильним духом. Усе казав: «Борися за справедливость, борися за правду. Не проходи попри того, што коли когось обіжають, а ты прийдеш і не чинишся, што то не видиш».
Він вам задатки такі виховання дав?
Виховання дуже давав. Давав музичне виховання, дуже добре грав на скрипці, дуже добре співав. Побудував быв церкву, і кажду неділю нас, мы жили із сього боку Тисы. Мы родилися у Криві Хустського району, мы жили коло воїнської части великої.
І мы самі там жили на хуторі, як на хуторі тому. І він каждый раз нас брав, мы таку мали кучію, выїздку таку. Запрягав коні в неділю і віз нас до церкви.
Знаю з довідок історичних, що ваш батько в селі Кривій, де ви проживали, збудував церкву разом із парафіяльною громадою. Також відомий такий сумний факт, що революціонери потім розгромили ту церкву, а хрест занесли вам прямо до оселі.
Занесли просто як збиток такий, як збитковали бы ся з нянька. На, бери, забирай, радуйся сьому хрестові, такий великий желізний хрест.
А як він зреагував разом з вами?
Мовчки взяв, зробив за дверями таке місточко, спеціально зняв другі образы, зняв, прибив, і то там у нас постоянно висів тот хрест на стіні, прибитий величезними клинцями. І то там стояло, доки наводнення не было, доки хижа наша ся не розпала і всьо пішло долю водов. І документы, і фотографії, і книги, у нас была велика бібліотека. Усьо пішло долю водов.
Святиня була збережена.
Святиня была збережена довго, довгі роки. Я вже туй жила в Чинадієві, і мы йшли, приїжджали домів, і то вся там была молитва. У закутку тому была молитва, коли нянько ся молив. Нянько быв дуже терпеливый.
Він вас потім, знаю, підтримував також і в вашій музичній освіті, так, ви є відомою співачкою народного мистецтва, можна так сказати, у нас на Закарпатті.
Може, то нянько привив таку любов до співанкы народної, бо дуже ми тяжко было йти до тої співанкы. Коли нянька забрали в тюрму, дуже великый хор быв у школі, я співала в хорі, но священник видів, отець Антоній видів, што я добре співаю, та забрав ня в церковный хор. Малювали ня у стінгазету, што я ходжу до церкви, всяко, а плакала-м, коли мамка нас брала на свіданіє до нянька. Скарговала-м ся нянькови, што буде з ня, кідь ня уключать із школы, няньку, бо я співаю в церковному хорі. А він казав: «Тихенько, дитино, тихенько, і там співай, коли тя кличуть, і там співай, і туй співай, а все співай».
Який він був сильний духом все ж таки.
Дуже быв сильный духом, дуже сильный духом.
Чи розповідав вам щось батько про відомого святого вже на теперішній час, преподобного Алексія Кабалюка, який був, можна так сказати, очолював той рух тоді, в той час, при Мараморош-Сиготському процесі? Він тоді теж допомагав людям відстоювати православну віру.
Він на той час, Кабалюк, быв у Америці, коли вчув із Газет, што йде Мараморош-Сиготськый процес. І він лишив усьо і прийшов спасати свою паству. Не знаю, ци тепер бы так кось лишив, ци є тепер такі сильні духом священники. І нянько казав, што він за каждого там боявся, трясся над каждым єдним, бо 94 было у Мараморош-Сиготському процесі судили. Судили дуже строго.
Переймався кожним.
Дуже было тяжко, і Кабалюк за каждого переживав. Нянько казав, што то натілько быв сильный духом чоловік, што він лишив доброту, бо там жив собі спокійно, і прийшов їх спасати. Зато він і став лик святых, як кажуть, уже му дали.
Бо великий подвиг теж зробив.
То великий подвиг, то быв великий подвиг.
Я знаю, що ви брали участь в торжествах при відкритті пам'ятної дошки в Сиготі, так, в Румунії, де відкривали цю дошку. Ви були запрошена як дочка репресованого. І що можете сказати про ті урочистості?
Мене покликав туди румунськый лідер русинів Павло Лаурук. Най йому Бог дасть здоров'я, мы дуже його поважаємо, дуже нам много поміг, нашому ансамблю дитячому колись. Він мене запросив туди, абы я прийшла на тото торжество, він знав тото. І мені там дали слово было говорити. Там было дуже много з Канады людей. З Канады быв професор Павло Роберт Магочі, тоже знайомый наш, якый много нам помагать. 70-річчя проводив тут, у нас, у Закарпаттю. Туй зустрічався з нами, з учителями русинської культуры, бо в нас были такі недільні школы русинів. Зустрічався з нами. І мені там дали слово, та было дуже зворушливо, бо было много народа із усіх держав світу на тому торжестві. І мені было дуже тяжко починати говорити, бо знаючи про то, што нянько ходив тими вулицями, тими вулицями го водили, водили го жандармы, не просто ходив.
Що він там терпів
знущання. Що він терпів знущання, то там зробили із тої темниці, зробили тепер дуже великый музей. Нам там роздали, провели таку службу Божу за упокой, і нам роздали оберемки такых гвоздик, і мы на каждый портрет клали гвоздики там. Дуже было зворушливо. То была дуже велика нашумівша біда, то першый раз у історії, што судили іменно людей, які хотіли мати свою віру, боролися за неї, хотіли молитися на старослав'янському языку. У 2014 році приїхав до нас Павло Роберт Магочі, професор із Канады, і привіз мені сись портрет із Ізраїлю. І каже мені так: «Ци спознаєте свого нянька там?»
І мені было то дуже зворушливо. І туй мій нянько на сьому портреті, мене дуже то зворушило, што до сторіччя Мараморош-Сиготського процесу навіть такі открытки із молитвою. Ікона Божої Матері Скоропослушниці. Юрій Данилець зробив таку книгу, і мене попросили приїхати на конференцію научну у історичний факультет наш ужгородський. І тут є дуже много фотографій, де мій нянько. Тут є фотографія, де было, празднували 10 років Мараморош-Сиготського процесу, тут є мій нянько. Він усе має привичку з лівого боку сісти. І туй же нянько сидить, уже 20 років Мараморош-Сиготського процесу святкують, і тут є усі учасники того. Дуже много є таких цікавих книжок. Є книжка цікава, яка видана у городі Загорську, Троїце-Сергієва лавра, 1960 року. Я сю книжку дістала на сторіччю у Ізі, мені там дали. І тут є всьо, всьо, даже протоколи є на допроса нянька, і тут є, як нянька судили на 1 рік і 8 місяців і штрафували його на 30 крон штрафу.
Зазначено той його вирок.
Його вирок, і він сидів у місті Комарно в Словакії, теперішня Словакія, у одиночній камері. І відти він уже прийшов у 32 роки таким згорбленим, бо він так, у такому сидів кам'яному мішку, що не мож було ні ноги простерти, ні встати сміло. Лиш один раз на тиждень їх водили на прогульку.
Ольга Кирилівна, я бачу у вашому сімейному архіві фотографію з блаженнішим митрополитом Онуфрієм, предстоятелем Української православної церкви. Дуже мені кортить дізнатися, як відбулася ваша зустріч із цією високодуховною людиною.
Це в нашому краї, це у Хустському районі святкували сторіччя. І ми були з Лілією Немеш, моєю напарницею, дует «Червена ружа» русинський є у нас такий. І ми співали там на тому святі. На тому святі один священник поставив таку п'єску про допит сих на Мараморош-Сиготському процесі, як ішло слідство, як із ними там і жандарм був, як давали. Написали самі священники п'єсу, і діти то виступали. І блаженнішому дуже ся полюбило, як ми почали тот концерт із свою молитву. Три раз нас благословив блаженніший Онуфрій.
Ви згадали людей, які показали живу віру у своєму житті, не на словах, не на якихось таких висловлюваннях, а своїм прикладом життя. Зробили справжній подвиг у житті. Мабуть, ви із своїми дітьми, вже знаю, у вас є правнуки, гордитеся, що ви є нащадками такого славного Кирила Прокопа. Що можете сказати, як ви взагалі в сім'ї, в родині вашій шанується його пам'ять?
Мої діти знають добре, што ко такый Кирил Прокоп быв. Є у нас і куточок, моя внучка веде історію, є куточок у школі, де є про мого нянька. Мої всі діти, внуки знають, ко такый быв дідик Прокоп. Дуже много у нас книг про нянька. Я то дуже бережу і хотіла б передати тото. Радуюся, што Наташка є істориком, і вона веде усьо нашу, так, знаєте, так держить ото всьо тоже під своїм пальчиком, знає за всьо тото.
Події 1913-1914 років належним чином згадують протягом останніх 100 років. Перше відзначення відбулося в далекому 1924-му, коли більшість сигітських страждальців ще були живими. 1934 року Мукачівська єпархія відзначила 20-річчя судового процесу. Наступне вшанування відбулося аж в 1989-му. На сільському храмі в селі Іза в 1934 та 1989 роках було встановлено меморіальні дошки. З нагоди сторіччя другого Мараморош-Сигітського процесу Мукачівська та Хустська православні єпархії провели низку заходів, аби молитовно вшанувати новомучеників рідного краю. На стінах кафедрального собору Ужгорода, сільських храмів у селах Великі Лучки та Іза встановлено й освячено пам'ятні дошки з викарбуваними іменами сповідників благочестя. Проведено міжнародні наукові конференції спільно з вишами.
Не тільки в літописі минулого, а й в теперішньому в кожного із нас є чудова можливість без боязні, незважаючи ні на що, з любов'ю проповідувати Христа своїм словом і прикладом. Головне ж, бажаємо і вам, і собі, не заблукаймо на роздоріжжя хаосу в соціумі. Завжди пам'ятаймо слова: православ'я не доказується, а показується своїм життям.